Визнати російською Українську православну церкву Московського патріархату вимагають чотири народні депутати, серед яких двоє із Тернопільщини. Вони стверджують, нині У П Ц М П виходить за межі духовної діяльності.
Російська православна церква фактично стала ідеологічною машиною в руках фашиста Путіна. Коли Російська православна церква проповідує насилля, братовбивство, коли Російська православна церква благословила сепаратистів і терористів на війну із українським народом, значить, наше завдання розкрити маску із цього фальшивого звіра-проповідника, як то кажуть, вовка в овечій шкурі.
Народні депутати не говорять про заборону Московського патріархату в Україні. Відповідно до тридцять п'ятої статті Конституції України, кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Але громади міста повинні мати повну інформацію про діяльність тієї чи іншої релігійної установи, каже Олег Барна.
Кожний храм, який знаходиться на теренах України і підпорядкований Московському патріархату, повинен вислати на своєму фоні, фасаді табличку, що це Російська православна церква Московського патріархату. І таким чином люди будуть знати істинне лице того духовного пастора. Люди повинні знати правду, куди вони йдуть і кого сповідують, і кому співають за благо і за здоров'я. Чи це українському народу, українським воїнам, чи це Путіну і сепаратистам, і терористам, які вбивають наших воїнів.